Ніч у країні мрій. Одного літнього вечора, коли сонце лягало спати за пагорбами, маленька дівчинка Зося з білим волоссям, зібраним у косичку, не могла заснути. Вона лежала у своєму ліжку, дивлячись на місяць, що повільно піднімався на нічне небо. Вона замислилась, що було б, якби могла відвідати країну, яка прокидається лише тоді, коли всі діти йдуть спати. Зося заснула, а коли відкрила очі, опинилася в країні мрій. Все тут сяяло срібним сяйвом місяця, високі дерева тихо шелестіли листям, а кожна квітка на луці здавалася співати колискову. Її зустрів пан Сон, покровитель цієї таємничої країни. Він мав довгу сріблясту бороду і носив плащ, вишитий зірками. Пан Сон узяв Зосю за руку і привів до озера, яке сяяло, наче тисяча діамантів. Іноді, коли діти не можуть заснути, їх сюди призивають зірки, аби показати, яка прекрасна ніч, тихо сказав він. Зося та пан Сон гуляли вздовж берега, а над водою піднімалися делікатні світлі істоти. Це були світлячки, які танцювали у повітрі, створюючи образи з мрій дітей. Кожен світляк несе з собою маленький блискучий кришталик. Це був мріяний сон якоїсь дитинки. Бачиш, кожен сон як цінна перлина. Ми мусимо дбати про них, щоб кожна дитина могла спокійно відпочивати, пояснив пан Сон. Раптом з озера з'явився великий красивий кит. Він був сторожем усіх водних снів. Зося могла покататися на ньому, ковзаючи по гладенькій поверхні озера під блакитним нічним небом. Після поїздки кит відвіз Зосю на берег, де на неї вже чекала карета, запряжена совою. Карета везла її до лісу, де дерева шепотіли історії нічних пригод та прихованих скарбів. Кожне дерево розповіло Зосі історію, яка наповнила її серце спокоєм та радістю. Коли карета дісталася до кінця лісу, Зося побачила величезний замок з хмар, де жила княгиня місяця.
Княгиня у білій сукні, що переливалася, як світло місяця, вручила Зосі маленьку мерехтливу зірочку. Це твоя зірка-опікунка. Коли матимеш труднощі заснути, достатньо буде про неї подумати, і вона допоможе тобі заснути, сказала княгиня. Зося, відчуваючи, як повіки стають все важчими, подякувала усім друзям, яких зустріла у країні мрій. Тоді пан Сон делікатно загорнув її у свій плащ, і вмить вона опинилася у себе в ліжечку, міцно тримаючи мерехтливу зірочку в руці. Зося заснула глибоким і спокійним сном, а місяць стеріг її усю ніч, усміхаючись з висоти.